Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Е, так, закінчився січень, час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції. Е, потужністю по інвертору три кіловати, по сонячних батареях два і чотири кіловати, по е, акумулятору сім кіловат годин ємності. Так, кому цікаво, дивимося. Від мережі я спожив двісті дев'яносто сім кіловат годин, на виході інвертора триста сорок один кіловат, а потужні нагрузки шість кіловат. Разом будинок спожив триста сорок сім кіловат годин. Е, від сонечка я отримав триста сорок сім мінус двісті дев'яносто сім, отримуємо п'ятдесят кіловат годин. Я отримав від сонечка. Е, в грошах це на сто тридцять гривень. В січні місяці я зекономив платіжку. Якщо порахувати, скільки мені треба заплатити за світло, то вийде на сімсот сімдесят п'ять гривень. Треба заплатити мені зараз за світло в цьому місяці. Так, за місяць, е, виробітка склала шістдесят чотири і п'ять кіловат годин, а на виході двісті двадцять я отримав п'ятдесят кіловат годин. Виходить, коефіцієнт використання сонячної енергії в мене в цьому місяці склав п'ятдесят поділити на шістдесят чотири і п'ять та помножити на сто, виходить сімдесят сім відсотків. Також коефіцієнт покриття власного споживання за допомогою сонячної електростанції склав п'ятдесят поділити на триста сорок сім, виходить чотирнадцять відсотків. В цьому місяці моя станція мені покрила, е, власне споживання будинком. Коефіцієнт виробництва сонячної енергії на кіловат сонячних панелей шістдесят чотири і п'ять кіловат годин ділимо на два і чотири кіловата сонячних панелі і отримуємо двадцять шість кіловат на кіловат сонячних батарей. У мене коефіцієнт виробітку. І так немало енергії в мене спожила моя тепла підлога. За останній, е, день, е, три двадцять п'ять кіловат годин, е, за останній тиждень двадцять вісім кіловат годин і, е, за весь місяць останній сто вісімдесят вісім кіловат годин спожила тепла підлога. Ну, ось таке відео, така інформація. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.